Безпека – це не лише на фронті, а безпека повинна бути і в тилу. І саме коаліція реалізовує за рахунок комунікативної складової. Ми підсилюємо те, що роблять чоловіки і жінки на фронті, а ми тут зберігаємо мир і спокій, і жінки – це перш за все. Працюємо над тим, щоб ми бачили не тільки наші позитивні кроки в спільних діях, а й результати нашої роботи.
Власне, про це резолюція тринадцять двадцять п'ять, про це національний план дій, який прийнятий в Україні на виконання резолюції. Поточний план у нас завершується, і зараз ми вже на етапі затвердження нового національного плану дій. І далі почнеться локалізація його, почнеться розробка обласних планів дій.
Ми не просто долучаємося до міжнародних стандартів, ми наповнюємо їх реальним змістом. Наші жінки воюють, лікують, волонтерять, керують громадами та відновлюють країну. І тому цей план про гідність, стійкість і рівність. Про те, щоб кожна українка та кожен українець почувалися захищеними та мали рівні можливості брати участь у розбудові нашої держави.
Наразі ми працюємо в чотирьох стратегічних напрямах. Перше – це підтримка військових ветеранів та членів їх родин, відповідно жінок в цих родинах в межах ем ха пе «Поруч». Другий напрям – це сталий розвиток громад та розвиток громадянського суспільства. І останній напрям – це утвердження української національної ідентичності та промоція її в Україні і світі. І в межах кожного напряму у нас є різні програми, конкурси мікрогрантів, активності, заходи.
Станом на сьогодні облікова чисельність працівників Головного управління Національної поліції Черкаської області складає дві тисячі чотириста двадцять п'ять працівників. З них сімсот вісімдесят три особи – це жінки, що складає тридцять два і три відсотки від загальної кількості. З цієї кількості безпосередньо поліцейських жінок – це шістсот тридцять п'ять, що складає майже двадцять дев'ять відсотків. Також є державні службовці жінки – п'ятдесят один працівник та цивільні – дев'яносто сім працівників, що складає сімдесят сім відсотків.
Ми впроваджуємо гендерно чутливий підхід у щоденній роботі від планування дій до комунікації з населенням.
Гендерна політика в системі Де Ес Ен Ес запроваджена у дві тисячі двадцять першому році, коли в структурі Де Ес Ен Ес було створено сектор з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, який координує реалізацію гендерної політики у всіх регіонах, у тому числі в Черкаській області.
На Черкащині це одна з наймолодших коаліцій. Утворилися ми в листопаді минулого року. І ось фактично скоро буде річниця сімнадцятого листопада, як утворилася коаліція. В нас тридцять шість на сьогодні членів організації. Ми відкриті до співпраці. Ми запрошуємо до нас долучатися і брати участь у наших заходах.
Громадської організації проводять надзвичайно великий об'єм інформаційно-просвітницької роботи, залучають різні цільові аудиторії, і в наступних роках також це є перспективною роботою, тому що ми бачимо, що, наприклад, в сфері запобігання і реагування на випадки домашнього насильства минулорічні просвітницькі кампанії цьогоріч і дають результати, тому ми очікуємо активної роботи в цьому напрямку.
Жінки є не менше, можливо, і більш важливими в цих питаннях, коли ми говоримо про війну і про подолання криз.
Якщо ми говоримо про рівність, то у людей повинні бути не тільки рівні декларовані права, тому що так, Конституція у нас одна, а й рівні можливості. І тому тільки разом, коли от за одним таким великим круглим столом є і жінки, і чоловіки, і я сподіваюся, що з часом у нас тут буде паритет п'ятдесят на п'ятдесят.
Нас стає більше, і ми піднімаємо різні питання, які до, ну, до цього часу взагалі не піднімалися. Так як я представляю Черкаський національний університет, і саме студентство, і викладачів, які працюють, то це дуже великий ресурс, який міг би саме попрацювати дуже добре над виконанням обласного плану дій. Читаючи кожну стратегію, я, в принципі, бачу, де б ми могли взяти участь.
Кроки, які ми робили разом з вами. Ми в коаліції існує сторінка соціальних мереж у Фейсбуці. Була також створена сторінка в соціальній мережі в Інстаграмі, і ми її наповнювали в ході цієї комунікаційної кампанії. Також були використані медіаплатформи партнерів, членів коаліції, органів влади, органів безпеки та охорони. Також були використані регіональні медіа, з ними була налагоджена взаємодія, укладено угоди, обговорені плани загалом інформаційного партнерства.